Озьми собі, Марієчко, перстенець на палець, та й подякуй летінникам, що ті брали в танець, що ті брали в танець.
Перстенець на руку, та й подякуй своїй мамці за добру науку, за добру науку.
і Стань собі, Марієчко, стань собі на приспу, та й подякуй товаришкам, та й за товариство, та й за товариство. На що тобі, Марієчко, сего чоловіка, то чоловік така біда, найгірша повліка, й найгірша повліка. Якби знала Марієчко, як чоловік має, де найгірше тебе корти, та він не пускає.
Він тобі вповідає теплими словами, вже всі доста нагуляла коло своєї мами, коло своєї мами.
Яким була в свого тата, та й була чубата, а яким пішла до
свекрухи, зіле чубок мухи, зіле чубок мухи. Яким була коло мами,
несла води лишку, я матуся
біжить, кричить, тобі, доню, тяжко, тобі, доню, тяжко. Яким пішла до свекрухи, несла коновками, а свекруха біжить, кричить, швиденько ногами, швиденько ногами. Поможе ми, пане Боже, свекруху дістати, я би її научила в решеті гуляти, в решеті гуляти.
Я би її научила, та й на одній місці, аби знала
догодіти молоді невісті, молоді невісті.
А в нашої молодої мальована приспа,
вже не будуть приходити парубків по триста, парубків по триста. Вже не будуть приходити в сопілочку грати, вже не будуть Марієчку з хати викликати, з хати викликати.
А